Вітаємо всіх! Ви дивитесь новини на телеканалі «Жовта річка». Тема така дуже актуальна. До нас звернулись мешканці Кулинівського мікрорайону, а конкретніше вулиці Партизанська, і захотіли нам показати, по якій дорозі вони їздять. Ми, виїхавши на місце, побачили наступну картину. Дивіться сюжет. Сергей Антонович, мы на улице Партизанская, да?
Да, это Желтые Воды.
То есть мы не в селе, мы не, не, не в глуши, мы в Желтых Водах.
Это, это район Кулиновского магазина, Кулиновка, как говорится. Улица Партизанская. Вот это вот мы находимся на улице Партизанской.
Вот это вы нас прокатали, у меня чуть голова не, это, не отвалилась.
Вы, вы представьте себе, когда дождь идет и когда все эти ямы полны водой. Здесь можно и подвеску потерять, и днищем въехать куда-то. Понимаете, это ужас, что здесь как ехать, я не знаю. Ну, да, последний ремонт, когда здесь был, может быть, лет десять назад, что-то пытались сделать в начале Партизанской.
И люди вот так годами вот это живут и ничего.
Начали они там и так отметили, видать, что сделано, и на этом все закончилось.
Як ви тут їздите?
Їздив, а в мене крила.
Оці?
Да, по-другому не проїдеш тут. <laughs>
А на машині вже буде важко.
Та, це не те слово.
А на
Хто її не ремонтує? А якщо колись ремонтували таке, позаляпували, лопатою попристукували, воно на слідуючий день все вивалилося.
Вы часто бываете на этой улице?
Часто.
Как вы себя чувствуете здесь? Как ваши пассажиры? Комфортно, некомфортно?
Да как ей комфортно? Плохая дорога, ужасная, плохо очень.
А вы вот как таксисты, вы, может, собирались где-то, жаловались куда-то?
А куда жаловаться? Бесполезно, мне кажется, жаловаться. Даже должны, кто тут местный живет, наверное же говорит, должны за дорогу жаловаться. А в городе у нас ее не очень делают.
Ну, вы-то свои машины убиваете.
Ну да, а что?
А у вас машина еще приличная.
Стараемся.
Вот. Ну и вот по городу, где самая такая, самая плохая ситуация?
Богуна.
Богуна, то есть даже не здесь.
По городу, ну здесь тоже. Так оно ра- равносильно, что здесь дорога, что на Богуна.
Одинаковая, да?
Одинаковая, да. На Богуна, может, даже и хуже в городе.
Понятно. А где самое лучшее, вам приятно, где ехать?
восьмое марта.
Да, как сделали дорогу, так она стоит.
Да. Правильно сделать, и будет долго служить дорога.
Близько автобус ходит, так?
Тут здесь у нас сто пятый автовокзал Марьяновка ходит, ну, маршрут, это частный маршрут, и там водитель, я не знаю, ему надо, наверное, собраться, кто ездит, или как, или власти, может быть, взамен того, чтобы отремонтировать дорогу, этому человеку здесь поставить во весь рост памятник, что он людей возит по этим нашим дорогам, понимаете?
На своем личном автобусе.
Да. Когда отменяли техосмотр, отменяли полностью, все, техосмотр отменили, решили добавить в стоимость бензина.
Там сколько там, двадцать или сорок копеек. И все кричали, эти деньги будут идти целевым назначением на ремонт дорог. То если учесть, сколько у нас транспорта и сколько идет реализация какая бензина, то наша дорога должна быть украшена бриллиантами, а не такими ямами. И все начинают говорить, нету денег. Ну так вы же возьмите те деньги, которые вы берете за бензин. Куда вы их деваете?
Часто їздите?
Да, кожен день.
Конечно.
Ну, мабуть, дуже хорошими словами згадуєте цю дорогу.
Та ну ясне діло, ну яка ж це дорога. Воно, ми що на цьому, що на маршрутки їдемо, дорога геть негодна. Ніхто її справляти не, вроді це не до города відноситься.
А зимою навіть ніхто не прогортає сніг.
А зимою, да, ні, ну вони прогортають то сніг, ну дуже рідко.
Нікому воно не треба. Сюди до магазина не прогортають, от Партизанської не прогортають.
Ну а ці, ці такі дороги, звісно, що никудишні.
Хоча воно під на- городу принадлежить, до, до магазина.
Може, може їх вже кілька разів ремонтували на паперах, я маю в виду. А ну так, я скільки ми сюди їздимо, дороги, ну куди воно. То я на машині приїжджав, теж ж губ, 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 то на маршрутки, то зараз на скутері. І оце отак їдемо.
На скутері ви хоч можете.
Да, можемо об'їхати, а на, на маршрутки ото їде, притормозить, бух, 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 бух.
Не дуже й об'їдеш, коли їде навстрічу машина і попадаєш іменно в яму.
Ми скаржились вже коло свого дому, там, там страшне з дорогами.
Де Кропоткіна один.
Кро-, Кропотки один,
Ви бачили, яка там дорога?
Да, да,
а наша Кропоткіна три.
бачили.
О, і,
Воно при, приравнюється.
Там я, там болото у вас.
там страшне, страшне.
А отут до, мусор, до мусора це ужас.
І це скільки скаржимося і я не знаю.
Нічого там не зробили на Кропотки?
Ні, ні.
Ні, я, я хотів вже до вас дзвонити, що казати, що ще раз приїжджайте. Ви ж там раз уже були.
<laughs> Да, були вже.
Да.
А щоб дізнатись про плани міської влади, коли ж буде відремонтована вулиця Партизанська та інші вулиці нашого міста, ми звернулись до відділу житлово-комунального господарства виконкому. Нас відіслали на офіційний сайт територіальної громади, де ми побачили, знайшли ось таку програму. Таку програму, вона називається «Напрямки діяльності та заходи комплексної програми ремонту, реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок міста Жовті Води на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки». Скажу одразу для всіх жителів міста та цього мікрорайону, вулиці вашої Партизанська у списку ремонту на тринадцятий рік програмі ми не знайшли. Ваша вулиця, виявляється, вже ремонтувалась і не далі, як у дванадцятому році, у розмірі двісті тридцять шість з половиною квадратних метрів на суму сорок п'ять тисяч гривень.
Так що, шановні мешканці вулиці Партизанської, виявляється, ваша вулиця поки що відремонтована тільки на папері. Отже, разом з депутатом, який закріплений за вашою вулицею, а це Юрій Жлобінський, та депутатом міськради, також від партії регіонів, якого ви обирали, Миколою Нестеренком, шукайте, що ж відбулось і чому ваша вулиця у такому жахливому стані, та добивайтесь або включення її ще раз у програму, або фактичного ремонту вашої вулиці, і ви маєте на це право. Вивчаючи план ремонтів на тринадцятий рік, ми бачимо цілий список вулиць. Тут перелічене майже все місто. Це поточний або так званий ямочний ремонт, на який виділено півмільйона гривень на рік нинішній. Майже всі ці кошти з державного бюджету. Правда, провулок Мирний, вулиця Будьонного, будинки з тридцятого по тридцять четвертий та Запорізький чотирнадцять, тут ремонт пішохідних доріжок планується виконати за кошти міського бюджету на суму трохи більше шістдесят тисяч гривень. І ось супер інформація. Вулицю п'ятдесят років Комсомолу та вулицю Богдана Хмельницького в цьому році планується відремонтувати капітально у розмірі аж сім тисяч квадратних метрів і вісім тисяч квадратних метрів на суму майже два мільйони гривень за кошти з державного бюджету. Як бачимо, ось таку цікаву і цілком вичерпну інформацію можна отримати з офіційного сайту територіальної громади міста Жовті Води. Кожен з вас може подивитись, а коли ж буде відремонтована і в якому обсязі ваша вулиця. Адже наші з вами функції народу не закінчуються тільки під час голосування. Ми можемо дивитись, як працює влада, і добиватись результату на наших конкретних вулицях. Тоді й буде покращення конкретне.